Так.
Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Лілія Налягака, ведуча телеканала «Інтера» та марафону «Єдині новини». Сьогодні наша тема журналістика.
Доброго дня.
Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Дякую вам, доброго дня.
І наше перше запитання – як ви себе можете описати трьома прикметниками?
Угу. Ем, ерудована, смілива і чесна.
Що ви почали свою кар'єру журналістки?
Е, моя кар'єра журналістики розпочалася ще до навчання. Е, я працювати почала в п'ятнадцять років. Е, спочатку це був кастинг на ведучу вечірніх казок у місцевому телеканалі. Я сама із Закарпаття. Е, це був телеканал у місті Хуст. Тоді я пройшла кастинг, почала вести е, дитячі казки, е, потім це все переросло вже в журналістику, я робила різні репортажі, і вже в одинадцятому класі, я пам'ятаю, була ведучою новин. І після того я вступила до Інституту журналістики Тараса Шевченка, де почала, власне, вивчати професію, ну і далі працювати на різних телеканалах і проєктах.
Далі запитання, яке я ставлю до всіх ведучих, які працюють у загальнонаціональному марафоні. У, у телеканала «Інтера» є різні, як і в всіх каналах, слоти новин. Які вам подобається більше вести? Ранкові, денні, вечірні чи нічні?
<laughs> Подобається. Напевно, найкомфортніший слот – це денний, тому що, хоча він у нас і в суботу насправді припадає, але все-таки ти більш-менш в ресурсі, тому що ранкові ефіри, вони дуже виснажують, тобто третя ранку – це вже підйом, а далі ми їдемо на грим і починаються новини, хоча о шостій, але підйом о третій. І тобто треба витримати до дванадцятої години. Нічні ефіри складні, бо це дванадцятигодинний слот, і з шостої вечора до шостої ранку ми ефіримо, і коли вночі відбуваються якісь ракетні атаки, ми виходимо з прямим ефіром, і ось останній з них в четвер я вела, ось у мене було одинадцять ефірів, по-моєму, так, з шостої вечора до шостої ранку, там був підсумковий, тому десь одинадцять ефірів прямих я вела ось з шостої вечора до шостої ранку, і це надзвичайно важко, тому, напевно, такий найбільш ресурсний ефір – це все-таки денний, найулюбленіший, напевно, ранковий, тому що люди дивляться новини краще в цей слот. Всі якось так зберегли звичку ось цю, що зранку прокидаєшся, вмикаєш телевізор і дивишся новини.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
Ну, я б сказала, що телеведучою, <laughs> напевно, це була така моя ціль зі шкільних років. Я так до неї почала йти дуже рано і реалізовую себе зараз. Ну, якщо прямо ранні-ранні мрії брати, то е, якийсь час я хотіла стати юристкою. Але, в принципі, я отримала юридичні знання на магістратурі, тому що я закінчила за спеціальністю правова журналістика.
Я також мрію стати телеведучим та журналістом. Чи був у вас досвід, чи був у вас досвід бути ведучою шоу «Ранок з Інтером»?
У вас усе вийде. Е, ні, цього досвіду не було. Там я вела свою рубрику правову якраз. Ну, до того там були розважальні в мене рубрики на ранку з Інтером, а потім була правова рубрика, де якраз я реалізовувала свої магістерські знання. Ми там розбирали різні кейси з правопорушеннями прав людей, ну і, власне, показували людям, як захищати свої права. Така була просвітницька рубрика в мене. А потім вона переросла, до речі, в проєкт на телеканалі ен те ен, і в мене була окрема програма, власне, «Наші права» називалася.
Е, Яким було ваше перше місце роботи? Саме найперше?
Ну, найперше, це я була кореспонденткою, потім ведучою телеканалу ер те ка Хуст. Ну, а далі вже в Києві, можу вам назвати, це була спочатку ай ті-компанія, потім різні стажування, це була і Радіо Свобода, і Новий канал, на дуже багатьох телеканалах, і журнали Холдинг ікс ікс ель, я також там була автором статей. Ну, загалом там Інтер далі був.
Чим захоплюєтеся? Чи є у вас хобі?
Е, хобі, хобі танці, але ем, <laughs> в мене немає часу на хобі вже дуже останнім часом, ну, я не знаю, роки три-чотири. Але так, що прям захоплююся, це, напевно, все-таки танці.
Чи були у вас казуси в прямих ефірах?
Ой, казусів було багато. <laughs> Один із таких найкумедніших це був ранковий ефір. Просто я пригадую, коли вже, ну, зовсім сил не було, мені дуже сильно хотілося спати. І просто на якийсь момент я закрила очі в ефірі, поки йшов синхрон. Я так з закритими очима стою, стою, і мені просто режисер в усі в підслужку не каже, що ми вже в ефірі. І ось так десь, напевно, секунд п'ять-сім я з закритими очами на крупному плані стояла, я їх відкриваю, я бачу, що я в ефірі, і я вже тоді починаю говорити. Але дуже часто було, що, ну, ламаються суфлери, якісь непорозуміння на бекстейджі, тобто зриваються якісь включки. Ну, це така рутинна робота, але це було таке найкумедніше, тому що я потім передивлялася ефір, мій вираз обличчя <laughs> просто мовив про весь мій робочий день.
Чи є у вас домашні улюбленці?
Ні, на жаль, ні, але є мрія завести собаку. Просто поки немає часу, навіть хотіла взяти з притулку, враховуючи актуальні обставини в країні. Дуже хотіла, але я розумію, що я просто не зможу дбати про цю тварину, і це не є добре.
Ну і що для вас журналістика? Як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Звичайно. Я вважаю, що журналістика, в принципі, дуже важлива, хоча, напевно, в українському суспільстві недооцінена. Свою місію я завжди вважала це доносити об'єктивну інформацію і вести таку просвітницьку діяльність. Власне, до марафону я нею займалася. Для мене було дуже важливо розказати людям про їхні права і методи їх реалізації, тому що люди у нас не обізнані в цьому, в школі цього не навчають. І це є величезна проблема, тому що, опиняючись в ситуаціях складних, коли права порушують різні бізнес-структури, різні чиновники, держава порушує, може права людей, людина не знає, як себе захистити. Тому для мене останні роки це була такою місією просвітницькою розповідати людям, як захищати власні права. Зараз моя місія – це боротьба на інформаційному фронті, яку я вважаю також дуже важливою.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, успіху вам.
Дякую. Гарного дня, до побачення.
Взаємно, до побачення.